Добре, наступне питання. Після фізичних навантажень турбує біль в ногах, а на вечір ще й набряклість.
Угу.
Як цього позбутися?
Часто ноги болять від спини, бо там защемляються нервові корінчики, а часто, а часто вони болять від самих ніг.
Угу.
Це справа в тому, що були якісь нагрузки, м'язи працювали, людина ходила, щось носила, щось нагружала.
Угу.
Дивіться, в таких випадках по артеріях кров туди доходить, бо це зверху вниз. А по венах і лімфатичних судинах знизу вверх, та ще й до серця, а серце не відкачує, воно тільки качає, воно не відкачує.
Угу, да.
І, і зато там, що, там в чому справа? Там набряки йдуть. Це набряки, це не спрацьовують вени, це не спрацьовують лімфатичні судини, і це венозний застій.
Угу.
Звичайна рекомендація після такої роботи лягти і лапки чуть-чуть припідняти, ноги чуть-чуть припідняти вверх, щоб під силою гравітації стікало.
Угу.
Або в нас є спеціальне обладнання, називається міостимулятор. Пам'ятаєте, масажер міостимулятор Е п'ять, оцей Е п'ять, він дає міостимуляцію на стопи, і її якраз треба робити ввечері.
Да, да.
Тобто людина після роботи, ноги гудять, є таке от слово, ноги гудять.
А, тобто краще тоді вечором, так?
Тільки вечором, тільки вечором.
Тільки вечором.
У нас ноги зранку не втомлені, я цілу ніч лежав, ноги відпочивали. А от ввечері, коли я находився, коли я наробився, настоявся, ноги, є таке от слово, аж, друзі, да ви його знаєте, аж гудуть ноги.
Да, да, да.
І розпих, розпираюча біль. Що це таке? Це е, звідти кров не відходить.
Угу.
Сідаємо, ножки е, розміщуємо на масажері, на міостимуляційних оцих чорних платформах. Включаємо режим А один, він самий кращий, самий сильний, і відпочиваємо. І міостимулятор приводить до того, що скорочується венозна стінка. І венозна стінка скорочується, спрацьовує як насос, який качає кров знизу вгору. Це саме стосується і вен, і лімфатичних судин.
Угу.
І отака міостимуляція – це гарний відпочинок для ног. Відпочинок для ніг в тих випадках, коли ноги сильно втомлені.
І знову ж таки пасивний.
Пасивний, тобто людина нічого не робить.
Нічого не треба робити.
Просто нажав кнопочку, більше то через пульт.
Да, ще <laughs> не треба нахилятися.
Тобто, <laughs> тобто не треба нахилятись через пульт, якщо тільки навчені, то включіть його і, і сидите далі, дивитесь телевізор, читаєте, читаєте щось, відпочиваєте, навіть під час їжі.
Там. Да. Да.
Ну, ну, тобто в той момент, коли ви нічим не зайняті, положили ноги і міостимуляція на підошви ніг. От вам самий гарний відпочинок для ніг буде.
А скільки б часу ви порадили от вечором займатися так своїми ногами?
Дивіться, я рекомендую один або два сеанси, залежно від того, як, відпочи... як вони втомилися і наскільки відпочили.
Угу.
Не відпочили після першого разу, роби другий раз.
Угу.
Один-два рази. І це робиться не ввечері безпосередньо перед сном.
Угу.
Ні. Це робиться тоді, коли от ви вже прийшли додому, завершили всю свою роботу, он з городу вернулися, і от тоді дайте міостимуляцію для ніг, щоб ножки зразу після цього відпочили.
Да, да, да. Угу.
І, до речі, а вже після того на масаж. Спочатку відпочинок для ніг, а вже потім на масаж.
Угу. А потім вже на масажне обладнання. Клас.
Тобто, щоб тоді вже на масажері ноги ще відпочивали, знаходячись в горизонтальному положенні.
Угу. До речі, якраз зараз платформи Е п'ять, про які ви говорите, демонструються в наших салонах, тому максимально скористайтеся можливістю всі, хто зараз відвідує наші зали, спробувати цю продукцію і потім робити, як порекомендував лікар Володимир Мирославович, в домашніх умовах оздоровлювати свої ноги.
Супер.